Сьогодні ми знаходимося у місті Гадяч. Це комунальне некомерційне підприємство Гадяцька міська центральна лікарня Гадяцької міської ради. Е, Наша лікарня визначена кластерною. Ми обслуговуємо більше ніж п'ятдесят тисяч населення.
Цього разу наша допомога полягає в наданні наркозно-дихального апарату Гадяцькій міській центральній лікарні.
Нам представили апарат штучної вентиляції легень та наркозну станцію Мілдрей, за допомогою якої ми будемо більш сучасно та якісно надавати допомогу, проводити анестезії із тяжкими супутніми патологіями, тож, наприклад, серцевої патології і неврологічної патології. Це буде більш якісно і надійно і безпечно для пацієнта.
На цьому апараті будуть працювати наші анестезіологи, які працюють в операційних залах, хірурги, урологи, гінекологи.
Розвиток медицини, сучасний і якісний медичний сервіс є основою успішної держави, є гарантією здорової нації. А це означає, що Україна має потужне майбутнє. Компанія Amway – міжнародний лідер індустрії прямих продажів. Третій рік поспіль приймає участь у проєктах разом з благодійним фондом Spunbond. Ми пишаємось тим, що зроблено. Ми бачимо результати і допомагаємо людям жити кращим життям.
Ми неймовірно вдячні компанії Amway і благодійному фонду Spunbond за надану допомогу у вигляді наркозно-дихального апарату, який є життєво необхідний для наших пацієнтів.